Сучасний світ купається у світлі знань. Ми впевнені, що за останні століття людство прояснило більшість таємниць історії, чітко простеживши етапи розвитку цивілізацій. Але на планеті існують сліди, артефакти і споруди, які не тільки кидають сумнів на ці істини, але й повністю їх руйнують. Вони – мовчазні свідки епох, про які немає записів у літописах, і технологій, яких, за нашими підручниками, стародавні народи не могли собі дозволити. Це грандіозні знаки питання, висічені в камені та металі, що вказують на порожнечу в нашому розумінні історії. У глибинах джунглів, під шарами піску або в крижаних водах океанів приховані свідчення існування високорозвинених цивілізацій, технічний прогрес яких перевершував все, що ми можемо собі уявити для їх епох. Ми звикли мислити про розвиток лінійно, поступово, від найпростіших знарядь до електрики. Але ці знахідки порушують хронологію, ніби хтось свідомо вставив у наш пазл фрагменти з абсолютно іншого набору, що прийшли з іншої реальності.
Знахідка цих реліквій ставить перед істориками, фізиками та інженерами складні питання. Як людям, які не володіли технологією виплавки заліза, вдавалося обробляти камінь з такою хірургічною точністю, домагаючись кутів, які сьогодні вимагають застосування лазерних технологій? Яка сила дозволила створити інструменти, здатні розрізати граніт і базальт, немов масло? І чому ці надприродні знання зникли так раптово, залишивши після себе лише ці вражаючі свідчення? Їх саме існування вселяє страх. Вони натякають на катастрофічне переривання технологічного прогресу, на те, що людство колись володіло знаннями, недоступними нам зараз. Можливо, попередні цивілізації були знищені не стихійними лихами, а чимось більш сіністра, або ж свідомо покинули землю. За кожною подібною знахідкою ховається таємниця, яка вперто уникає раціонального осмислення. Це матеріальні артефакти, які ставлять перед нами питання, на які важко знайти відповіді в рамках традиційної науки.
Це породжує альтернативні, а часом і заборонені версії походження цих об'єктів. У цій розповіді ми зануримося в найтаємничіші з таких відкриттів, які зберігають в собі відгомін втрачених знань. До початку ХХ століття академічне середовище сповідувало суворий і незмінний погляд на розвиток цивілізації. Вважалося, що людська історія починається з примітивних мисливців і збирачів, далі проходить через бронзовий і залізне століття і лише в сучасну епоху досягає свого розквіту. Будь-які відхилення від цієї моделі розглядалися як похибки в інтерпретації або просто міфи.
Античний світ вважав стародавніх греків і римлян своєю вершиною, а все, що передувало їм, було занурене в темряву невігластва. Такий сильний скепсис призвів до того, що багато важливих відкриттів, які не вкладалися в загальноприйняту картину світу, були або проігноровані, або неправильно витлумачені через небажання відходити від усталених догм.
Вчені того часу, полонені своїми власними догмами, не могли визнати очевидного. Деякі стародавні цивілізації володіли технологіями, що перевершували рівень розвитку їх епохи. В середині 19 століття, в період активного будівництва доріг і шахт по всій Європі та Америці, почали виявлятися дивні артефакти. Вони знаходилися на величезній глибині, в геологічних шарах, вік яких становив мільйони років. Іноді це були витончено виготовлені металеві кулі, в інших випадках – фрагменти кераміки, які, як вважали експерти, не могли бути створені в той час, що відповідав віку навколишнього вугілля або пісковика. Ці знахідки рідко включалися в офіційні музейні каталоги, а якщо і включалися, то супроводжувалися зневажливими зауваженнями про сумнівність датування. У 1851 році в Дорчестері, штат Массачусетс, під час проведення вибухових робіт був знайдений металевий посуд, вмонтований в кам'яну породу, вік якої, за попередніми оцінками, становив не менше 100 тисяч років.
Посуд, що мав форму дзвона, був виготовлений зі сплаву, що включав срібло та інші метали. Це не був звичайний примітивний предмет, а свідчення високорозвиненого металообробного мистецтва. Проте знахідка швидко втратила свою актуальність і зникла з поля зору громадськості, оскільки її існування було неможливим в рамках тодішньої геологічної ери. Ці події стали відправною точкою для більш масштабних відкриттів, зроблених пізніше. Вони породили таємну, неофіційну спільноту дослідників, які не довіряли офіційній науці і вважали, що історія людства набагато ширша і таємничіша, ніж прийнято вважати. Цей інтерес до альтернативних теорій поступово збирав докази, які підривали деякі усталені історичні концепції. Почуття, що щось дуже істотне було приховано або просто забуто, все наростало. Всі приготування були зроблені для того, щоб світ збурився від усвідомлення реального віку і технологічної сили стародавніх цивілізацій.
На початку ХХ століття, тобто в 1901 році, грецькі рибалки-ловці губок підняли з дна моря біля острова Антикітера залишки давньоримського корабля. Серед знахідок, які включали безліч бронзових статуй і кераміки, що представляли велику цінність для археологів, був непоказний, покритий морськими відкладеннями шматок бронзи. Він не викликав особливого інтересу, оскільки зовні нагадував звичайний камінь або шматок іржавого металу. Через кілька місяців, коли знахідка трохи підсохла і розкололася, дослідники виявили в її глибині складну конструкцію з безлічі шестерень, циферблатів і написів. Антикітерський механізм. Багаторічні дослідження, проведені згодом, розкрили його справжнє призначення і вражаючу складність. Це був не просто астрономічний прилад, це був аналоговий комп'ютер, який, як виявилося, міг передбачати рух п'яти відомих в античності планет, фази місяця, сонячні та місячні затемнення з високою точністю, а також визначати дати проведення давньогрецьких ігор.
Механізм містив не менше 37 зубчастих коліс, кожна з яких було виконано з дивовижною точністю. Сучасні інженери насилу могли собі уявити, як таке могло бути створено без використання верстатів. Вік корабельної аварії був визначений приблизно в одне століття до нашої ери. Це вказує на те, що пристрій був створений в період, який історики вважали порівняно примітивним в плані механіки. Наявність диференціальної передачі, що представляє собою складну технічну розробку і нібито винайдена тільки в XVI столітті нашої ери, в пристрої, якому 2000 років, повністю спростовує загальноприйняту хронологію розвитку техніки. Антикітерський механізм був втіленням технологій, які, здавалося, були недоступні в той час.
Той, хто створив цей механізм, досі залишається невідомим. Деякі теорії приписують його Архімеду або Посідонію, видатним вченим того часу. Однак неможливість його створення за відсутності необхідних інструментів і технологій викликає обґрунтовані сумніви. Виникає питання, де ж були всі інші подібні пристрої? Чому не вдалося виявити жодної проміжної ланки в еволюції технологій, які могли б привести до створення такого складного приладу? Його раптова поява в історичному контексті, немов яскравий проблиск високорозвиненої цивілізації, а потім настільки ж раптове зникнення без сліду, створюють відчуття глобальної втрати знань і технологій.
Здається, механізм був перенесений з іншого, більш досконалого тимчасового виміру, і його випадкове виявлення – лише відблиск втраченої мудрості давніх часів. Це змушує нас думати, що античний світ володів неврахованими технологічними резервами, або ж що його творці мали доступ до інформації, недоступної решті цивілізації, звідкись ззовні.
Це відкриття спонукало багатьох дослідників переосмислити своє ставлення до стародавніх текстів і міфів, де часто зустрічалися описи дивовижних, але здаються фантастичними технічних досягнень. Пристрій з Антикітери став матеріальним підтвердженням того, що стародавні могли володіти знаннями, які людству тільки належить освоїти. У Болівії на високогірному плато Альтіплано, розташованому на висоті майже 4000 метрів над рівнем моря, знаходиться археологічний комплекс Тіуанако. Поруч з ним височать руїни Пума-Пунку. Ці стародавні споруди, вік яких за різними оцінками може коливатися від 1,5 до 12 тисяч років, вважаються однією з найтаємничіших загадок кам'яного будівництва. Особливу загадку представляє собою Пума-Пунку, що в перекладі означає «врата пуми». З величезних блоків андезиту і діориту, які є одними з найміцніших порід на землі, і складається це місце. Вага кожного блоку може досягати 150 тонн. Однак головне не у вазі.
Загадка полягає в способі обробки каменю. Блоки в Пумапунку оброблені з такою точністю і геометричною точністю, що перевершують можливості сучасних технологій, навіть при використанні інструментів з алмазними наконечниками. На блоках дослідники виявили абсолютно рівні площини з кутами в 90 градусів, позбавлені будь-яких похибок. Поверхні були ідеально гладкими, а також були присутні N-подібні блоки з пазами і виступами, призначеними для з'єднання конструкції. Пази і отвори вирізані з такою точністю, що виключає можливість їх створення вручну. Відсутність слідів використання примітивних інструментів, наприклад, доліт або бронзових пил, підтверджує це припущення. Бронза не має здатності різати андезит. Отже, для обробки каменю застосовувалися технології, невідомі нам. Вчені досі не можуть пояснити, як стародавні будівельники створювали безліч однакових отворів і поглиблень у твердому камені, що мають циліндричну або конічну форму.
Така точність виконання нагадує роботу високошвидкісного свердла, а не ручну обробку каменю. Також залишається загадкою і питання про походження цих гігантських блоків. Каменоломні, де видобувався андезит, знаходяться в 90 кілометрах від місця будівництва. Для передбачуваної культури переміщення багатотонних каменів по гірських перевалах і складній місцевості без застосування колеса або сильних тяглових тварин представляється логічно неможливим. Руїни Пумапунку нагадують про те, що комплекс був зруйнований якоюсь катастрофічною подією, можливо, раптовою повінню або землетрусом. Однак те, що від нього залишилося, є незаперечним свідченням високих інженерних навичок. Це не просто споруди, це ціле промислове виробництво стандартизованих кам'яних блоків, яке вимагало продуманої системи планування і значних ресурсів. Наявність Пумапунку свідчить про існування забутого періоду високорозвиненої інженерії на американському континенті.
Ця цивілізація не має видимих попередників або нащадків у нашій відомій історії, що передбачає вплив зовнішніх сил або існування попередньої цивілізації, яка володіла технологіями, які ми тільки починаємо осягати сьогодні. На південному сході Туреччини, в районі сучасної її території, знаходиться пагорб Гебеклі-Тепе. Його виявлення кардинально змінило уявлення про зародження людської цивілізації. Комплекс був зведений близько 12 тисяч років тому, що істотно випереджає за часом зведення єгипетських пірамід на 7 тисяч років. Це робить Гебеклі-Тепе найдавнішою відомою мегалітичною спорудою в світі. Комплекс являє собою безліч круглих споруд, увінчених масивними Т-подібними колоннами з вапняку, що важать до 20 тонн. Кожна колонна була доставлена з кар'єру і встановлена з винятковою точністю. На їх поверхні вирізані майстерні рельєфи диких тварин. Головна загадка комплексу пов'язана з організаційним і соціальним рівнем його творців.
Адже 12 тисяч років тому людство перебувало в епоху мисливців і збирачів, які традиційно вважаються нездатними до реалізації подібних масштабних і ресурсоємних будівельних проєктів. Будівництво цієї споруди вимагало організації сотень людей, що свідчить про небачений рівень соціальної складності та централізованого культу.
Ще більш дивним є те, що приблизно через 1500 років після зведення комплекс був навмисно засипаний землею і камінням, похований під пагорбом. Що стало причиною цього добровільного знищення, залишається загадкою. Чи було це зроблено з метою збереження святині або ж для приховування якихось знань? Гебеклі-Тепе – це нагадування про те, що цивілізація виникла не з практичних потреб землеробства, а з якоїсь невідомої духовної сили, яка привела до раптового розквіту складних суспільств. Це ставить під сумнів саму основу історичних уявлень, вказуючи на можливість існування високої культури до появи сільського господарства.
У 1936 році неподалік від Багдада виявили невеликий глиняний посуд. Усередині нього знаходився мідний циліндр, а в циліндрі – залізний стрижень, укутаний бітумною пробкою. Спочатку його прийняли за звичайний посуд для зберігання чого-небудь. Еще более загадочным является тот факт, что примерно через 1500 лет после постройки комплекс был засыпан землей и камнями, погребен под холмом. Что послужило причиной этого добровольного уничтожения, остается неизвестным. Было ли это сделано с целью сохранения святыни или же для сокрытия каких-то знаний? Гебекли-Тепе – это напоминание о том, что цивилизация не возникла из практических потребностей земледелия, а из неизвестного духовного источника, который породил внезапный расцвет сложных обществ. Это бросает сомнения на саму основу исторических представлений, предполагая возможность существования высокоразвитой культуры до возникновения сельского хозяйства. В 1936 году неподалеку от Багдада обнаружен был небольшой глиняный сосуд. Внутри него находился медный цилиндр, а в его глубине железный стержень, закупоренный битумной пробкой. Сперва его приняли за обычный сосуд для хранения.
В 1938 году археолог Вильгельм Кёниг выдвинул гипотезу, что данное устройство является древним гальваническим элементом, то есть батареей. Устройство датировалось примерно 2000 годами до нашей эры. Если эта теория подтвердится, то это будет означать, что древние жители Месопотамии владели знаниями о электричестве за 2 тысячелетия до официального открытия его принципов. Известная как Багдадская батарея, это устройство, заполненное электролитом, способно производить небольшой электрический ток. Ключевым вопросом, который поднимает это открытие, является цель использования электричества. Предполагается, что оно применялось в процессе гальванопластики, нанесения тончайшего слоя золота на различные металлы. Артефакты, обнаруженные в Ираке, покрыты золотом, толщина которого достижима исключительно методом электролиза.
Такое объяснение свидетельствует о невероятном уровне технологического развития, превосходящем уровень своего времени. Другая версия, более мистическая, говорит о том, что батареи использовались в религиозных или терапевтических целях для достижения необъяснимых эффектов в священных местах. Наличие багдадской батареи является материальным подтверждением того, что человечество когда-то уже открыло электричество, и указывает на утраченные секретные знания. Из всех чудес древнего мира Великая пирамида Хеопса по-прежнему остается самой загадочной конструкцией. Сооруженная из приблизительно 2 миллионов 300 тысяч каменных блоков, некоторые из которых весят до 70 тонн, она представляет собой колоссальную инженерную задачу. Главной загадкой остается точность, с которой были доставлены, подняты и уложены эти камни. Основание пирамиды – почти идеальный квадрат, отличающийся лишь незначительной погрешностью в длине сторон и углах.
Стороны пирамиды с удивительной точностью ориентированы по сторонам света, что свидетельствует о необходимости использования сложных геодезических инструментов и глубоких математических знаний, которых, казалось бы, у египтян не было. Не менее загадочным остается и внутреннее устройство пирамиды. В камере царя располагается саркофаг, размеры которого слишком велики, чтобы быть перенесенными через имеющиеся проходы, что подталкивает к мысли о существовании другого, пока не найденного прохода. Направленность вентиляционных шахт на определенные звезды свидетельствует об астрономическом или символическом значении. Самым загадочным аспектом является облицовка пирамиды. Она была покрыта плитами из полированного известняка, идеально подогнанными друг к другу с зазором менее 1 миллиметра. Такая точность исполнения ставит под сомнение возможность использования примитивных инструментов.
Великая пирамида – это гигантский геодезический маркер или технологическое устройство, предназначение которого до сих пор остается тайной, скрытой под слоями истории. Некоторые исследователи считают, что ее предназначение заключалось не в захоронении, а в хранении или генерации энергии. На плато Наска в засушливой пустыне Южного Перу простираются огромные геоглифы, созданные древними мешканцами Наска. Занимая площадь приблизительно в 500 квадратных километров, эти рисунки и геометрические фигуры представляют собой изображения животных и идеально прямые линии протяженностью до 10 километров. Самая главная загадка связана с масштабом и планированием. Фигуры настолько огромны, что с Земли их невозможно увидеть и правильно оценить. Разглядеть их можно только с высоты нескольких сотен метров.
Это заставляет предполагать, что древние строители обладали либо способностью наблюдать с воздуха, либо невероятно сложными геодезическими методами, позволявшими перенести макет на огромную территорию. Получение таких масштабных и точных рисунков без возможности увидеть конечный результат сверху кажется логически невозможным. Для создания геоглифов удаляли верхний темный слой камней. Назначение линий до сих пор остается загадкой. Популярные теории предполагают, что они использовались в ритуалах, связанных с водой, или служили астрономическими календарями. Однако невероятная точность и сходство некоторых линий с взлетно-посадочными полосами стимулируют альтернативные гипотезы о связи геоглифов с воздушными аппаратами или иным, пока нам неизвестным назначением. Линии Наска — это масштабное послание, нанесенное на земную поверхность, которое свидетельствует о высочайшем уровне организации и геодезической точности, недостижимом для культуры, не обладавшей письменностью. Шесть этих и многие другие не столь известные находки не являются случайными артефактами или оплошностями в датировке. Вместе они образуют единый комплекс свидетельств, указывающий на то, что история человечества не представляет собой простой линейный путь от примитивности к современности. Вместо этого они указывают на цикличность развития, на чередование эпох высокой технологической и социальной сложности, которые впоследствии либо были уничтожены, либо самоликвидировались, оставив за собой лишь эти загадочные следы. Каждое из этих открытий как будто фрагмент зеркала, отражающий образ исчезнувшей могущественной цивилизации, которая владела знаниями в области механики, электричества, астрономии и строительства, доступными нам лишь с трудом.
Придерживаясь своих догм, наука предпочитает объяснять такие явления случайностью, невероятным стечением обстоятельств или примитивными, но гениальными методами, которые, по ее мнению, невозможно воспроизвести даже с нынешним уровнем развития науки. Такой скептицизм обусловлен тем, что признание существования подобных технологий поставит под сомнение традиционную историческую хронологию. Но антикитерский механизм, точность Пума-Пунку, возраст Гёбекли-Тепе, электричество Багдадской батареи, геодезия пирамиды Гизы и масштаб линий Наска — это неоспоримые факты, требующие альтернативных объяснений. Они указывают на существование неизвестных источников знаний или на возможность нелинейного развития человечества. Взглянув на эти памятники, мы ощущаем нечто большее, чем просто свидетельство деятельности древних людей. Мы чувствуем присутствие тайны, которая, кажется, ждет своего момента, чтобы быть понятой.